Анатолій Трубін пропустив рекордну кількість голів за Бенфіку в одному матчі. Дивимося, чому так сталося. Олександра Зінченка назвали першим на вихід з Арсенала. Перспективи Мудрика, а також скандальний матч у виконанні Шахтаря та Кривбаса. Вітаю, друзі! Сьогодні буде дуже гаряче, тож ставте свою вподобаєчку і ми стартуємо. У матчі дев'ятнадцятого туру чемпіонату України Оболонь приймала Дніпро один. Гості перемогли з рахунком один нуль. Єдиний гол забив Олександр Філіппов, вдало зігравши на добивання. Чому Мілевський у сонцезахисних окулярах, якщо сонця нема? Я знаю, а ваші версії? Блатним завжди сонце світить. Всі кутові від Дніпра і всі небезпечні. І насправді трішки вздихнув е, після е, цього матчу Оболоні проти Дніпра. Просто згадував, коли дивився цей матч, а те, як Оболонь грала проти Чорноморця, і мені якось навіть спокійніше стало. Я просто зрозумів, що то питання було не тільки в Оболоні. Але загалом Дніпро заслужено виграло цей матч. Олександрія поділила очки з Зорею. З сімдесят другої хвилини олександрійці грали в більшості, оскільки Андерсон Джордан отримав другу жовту картку. На цьому поєдинку зупинятись не будемо. На жаль, я його не бачив. Шахтар в центральному поєдинку туру, а може й сезону, переміг Кривбас п'ять два, граючи в більшості з п'ятдесят сьомої хвилини. Один з епізодів цієї гри викликав величезний резонанс. Мова про ось цей гол Криськіва, який Шахтар забив після розіграшу м'яча без свистка. Вам то нічого не нагадало? Хе-хе, до сих пір команди не знають, що розігрувати можна без свистка. Давайте чесно, гол абсолютно чистий, але з таким душком неприємним. Фу, повторю те, що казав після Вереса, завжди в таких випадках треба ставити гравця перед м'ячем, де в правилах є, що не можна швидко розігрувати штрафний удар. Та це ж те саме, що з Вересом було. Навіть Вернидуб признає, що це помилка його гравців, тільки нейтральні вболівальники в лапках тут бачать якогось порушення правил та гру не по поняттям. Ой, ну нічого нового, як завжди, ця крисяча гра. Треба раз і назавжди запам'ятати усім нашим клубам ніякого фейерплей з Шахтою. Ніколи. Коротше кажучи, ви зрозуміли, реакції дуже неоднозначні. Але загалом же це абсолютно аналогічна ситуація, як в матчі з Вересом. Помилка гравців Кривбасу, котрі не стали перед м'ячем. Відповідно, можна розіграти м'яч без свистка. Чия це проблема? Криворіжців. Чи вчинив Криськів правильно? Ну, якщо ми говоримо про правила, то так. Якщо про якусь людяність, то тут питання. Ну, це ж не якийсь челендж, хто себе більш людяно покаже. Це футбол, і тут треба використовувати всі наявні можливості, аби перемагати. А от щодо іншого, що відбувалося в цьому матчі, Шахтар загалом досить спокійно і якісно провів цей матч. Кривбас, як завжди, намагався будувати атаки своїм типовим шляхом, дуже швидко і дуже вертикально. І одного разу, коли забив Принц, це вдалося. В інших епізодах Шахтар грав досить дисципліновано і спокійно, відповідно, не давав нагод. Тож зафіксуємо, Кривбас зіграв добре, але клас гравців Шахтаря і правильна підготовка до суперника ліквідували сильні сторони Кривбаса В цьому матчі. А коли Іліч отримав пряму червону, то фактично цей дуже класний, насичений поєдинок треба було закінчувати. Чи заслужена там червона? Так, сто відсотків. Гра прямою ногою ззаду. Але спливає інше питання – послідовність в рішеннях суддів. В епізоді тижневої давнини Іллі Крупському з Ворскли за аналогічний епізод дали червону. Тут теж. Але в епізоді дводенної давнини Черваку за отой карате-кік дали тільки жовту. Тому червона заслужена, але можна бути якось більш послідовним. Класна гра від Шахтаря. Якщо таки будуть продовжувати, то чемпіонство візьмуть сто відсотків. Друзі, свої враження від матчу пишіть в коментарі. А я нагадаю, що цього тижня Єврокубки, тобто купа цікавих матчів. Роби на них прогнози у Фавбет. Посилання в закріпленому коменті під цим відео, там вже бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів, а головне будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. А ми крокуємо до наших у Європі. Колишній півзахисник Челсі і збірної Франції Еммануель Петі висловився з приводу переходу Михайла Мудрика в Арсенал, що не відбувся. За словами чемпіона світу та Європи, українець отримав би більше можливостей у стані канонірів. Але шанси були більшими, тому що команда там краще структурована і має значно більшу стабільність. Цитує Петі ей еф сі Staff. Коментар досить цікавий, але водночас е- досить неоднозначний. Якщо згадувати минулий сезон і виступи Троссара, котрого замість Мудрика і взяли, то мені здається, Міську би вкрай складно би було конкурувати. Так, йому би давали шанси і нагоди, власне, це логічно, якщо Арсенал хотів його купити, а не вийшло, то давали би. Втім, чи зміг би Мудрик показати ті якості, яких би від нього вимагали, судячи по тому, як він за Челсі виступав минулого сезону і цього сезону, неоднозначно. Видання Pain in the Arsenal в одній зі своїх публікацій, яка присвячена пріоритетним трансферам лондонського Арсеналу, найближчим літом назвало українського легіонера канонірів Олександра Зінченка першим на вихід. Попри свої видатні досягнення, він має явні слабкі сторони під час гри в обороні, які неприпустимі на найвищому рівні. Аргументи на користь продажу Зінченка тільки посилюються його частими травмами та жорсткою конкуренцією на позиції лівофлангового захисника. І тут ще більш неоднозначна історія. Очевидно, що зараз Зіна вибув, а в останніх матчах, в тому числі через травму, не міг показувати свій рівень. Тому такі теорії про його відхід будуть. Сьогодні у канонірів, до речі, матч проти Шеффілда, і я дуже сподіваюся, що Зіна повернеться в обойму і покаже рівень. Друзі, а детально прослідкувати за перебігом подій в матчі Арсенал-Шеффілд і в будь-якому іншому матчі ви можете в мобільному застосунку Трибуна крапка ком. Качайте його за посиланням в описі до відео. На трибуні гаряче, оперативно і фактурно. В центральному матчі двадцять четвертого туру португальської Прімейри Бенфіка Анатолія Трубіна на виїзді розгромно програла Порту з рахунком нуль п'ять.
Український кіпер проводив один з найневдаліших матчів у кар'єрі. Два голи з п'яти стались конкретно після його помилок. Не самий приємний ювілей. Да, з таким захистом не нанудьгуєшся. Усе ще є сумніви в когось, хто кращий, Лунін чи Трубін. Якщо чесно, і так було зрозуміло. Лунін гравець Реала. Реала. Трубін за всю кар'єру може не знадобитися Реалу навіть на лавку. Просто у Луніна не було ігрової практики, тому вибір у збірній був на користь Трубіна. А на даний момент тут і обговорювати нічого. Погром лісабонців почався на двадцятій хвилині. Не без хиби від Трубіна. Українець невпевнено вийшов на перехоплення подачі з кутового, м'яч опинився на дальній штанзі у Галено, який розстріляв неприкритий кут воріт Анатолія. Зовсім кепсько гостям стало, коли на шістдесят першій хвилині їхній капітан Отаменді заробив другу жовту. У меншості Бенфіка успішно пропустила і в четверте, знову не обійшлось без помилки Анатолія. Український кіпер не впорався з ударом Пепе Акіно в ближній, ще й з гострого кута. Постав Луніна на місце Трубіна, було б плюс-мінус те саме. Трубін в цілому краще. Проблема в тому, що Трубін не працює над помилками і тільки клас суперників вищий одразу получає свою торбу голів. Один поганий матч, а ви вже похоронили Трубіна в збірній. Чому похоронили? Трубін дуже хороший воротар. Не смішіть, у Трубіна клас щонайменше не менше, ніж у Луніна. Може навіть і більше. Не скажу, що той чи інший має стояти, але Лунін теж в ближній пускав, здається, проти Атлетико. Лунін все одно краще. Флешбек матчу з Феєнордом зловив. Насправді Трубін достатньо середній голкіпер. Та чудовий Трубін воротар, не вигадуйте! Далеко не найприємніший матч для Трубіна і далеко не однозначні думки в коментарях. Але я скажу так, то мало статись. І я не про те, що Трубін два з п'яти сам привіз. Ну, як привіз? Не зміг з ними впоратися. Я про те, що Бенфіка рано чи пізно цього сезону мала так конкретно влетіти. Просто коли ти щотижня, один, а то й два рази розглядаєш те, які сейви видає Трубін, де він рятує, після яких ситуацій, ти розумієш, що захист Бенфіки – це просто решето. І коли проти них виходить команда, яка вміє будувати атаки, котра має е, гарних виконавців, то будуть проблеми. І коли їх стільки, то і Трубін не може завжди виручати. Тому я би так не накидував однозначно на Анатолія, що от все, от в цьому матчі він показав свій рівень. Просто такий матч рано чи пізно мав статись. Друзі, що ви на цей рахунок думаєте? Сподіваюсь, у нас в коментах буде так само гаряче, як і на сайті. Пишіть свої думки, ну і до зустрічі. Па-па.